Сьогодні, здається, у мене заручини і Грицько прийде. А я рушники не приготувала. Все слаба була. Гадюка моє серце сала. А тепер притаїлась, коби ж її не розворушити. Постійте, постійте. Здається, Галина мої рушники забрала. Туди тепер Гриць може піти і зрадити мене. За що мене ненавидіти? Зрадить, зрадить, і знов забула. Якби була, мамцю знала, що зі мною так буде, була м'яся потопила, де широка вода йде.
Чого ж ти, моя донечко, моя квіточко, усе цієї пісні співаєш?
Мамо, коли я всі пісні забула, їх хтось вкрав із моєї голови.
Що ти таке кажеш, дитинко моя, спам'ятайся.
Їй Богу, мамо, ще друга зосталась, але десь далеко і не пригадаю.
Та що ти таке кажеш, зозулечко моя? Хоч пригадай, де ти вчора була.
Вчора? Вчора щось страшне сталося. Хто моє серце вкрав? Правда, правда, адже у мене тепер немає серця, немає.
Голубочко, утіхо моя єдина, що ти зі мною нещасною робиш? Мало я того горя всякого перетерпіла, а тепер ще й таке безголов'я. Порятуй мене, донечко, спам'ятайся.
Не плачте, мам, я пригадаю. Тільки трудно мені, і голова починає боліти.
Ти цілу ніч десь блукала. Кажуть, люди ранком з лісу йшла. Чи не сталося що з тобою в лісі?
А, ліс? Пригадала, пригадала. Ворожбитка, доля моя химерна, не любить і не любитиме, а чим далі більше ненавидітиме.
Про що ти говориш, доню? Яка ворожбитка ненавидить?
Ні, ні, мам, я пригадала, що сьогодні мій Гриць прийде.
Чого ж він прийде, доню?
Ні, ні, прийде, прийде, помиримось.
Та чи правда, що Грицько прийде і ви помирились? Щось непевне ти кажеш.
Ні, прийде, прийде, я його так жду.
Та дай Боже милосердний, щоб навернув його серце до нас. А то як були ми багаті, то того Грицька було не одіб'єш од нашої хати. А як збідніли, то Грицько й плюнув на нас.
А, Ми бідні, а Галина ж в нього багата. А я й дурна забула. Та то, мамо, пусте. І як мені раніше в голову не проходило. Не плачте, мамо, я піду у ліс. Там така бабуся є, добра і ласкава. Чого попросите, те і зразу дасть. Я вже такого дурного попросила і то дала, і грошей дасть, дасть.
Господь з тобою, донечко, що ж ти таке кажеш? Та зараз, доню, світ такий настав, що чоловік швидше десь себе шкуру здерде, ніж тією копійчиною поділиться.
Ні, ні. Там у лісі всього можна. Можна навіть і кохання.
Ох, лишечко мені, певно, тобі, донечко, наврочено, і голівка гаряча, і з лиця пашить, і погляд гострий. Може би тобі переполох зіляти або свічку страсну засвітити.
Ні, ні, воскової свічки ще не світ. Я здорова, тільки в голові гуде. Почекайте, почекайте. Я пригадала, сьогодні мій Гриць прийде, а я й не прибрана.
Та чого ж тобі прибиратись, доню, в будень?
Як буде? Мамо, та сьогодні таке свято, яке буває раз на вік. Мам, дайте мені до качі, намиста, віночок, все дайте.
Навіщо ж тобі той віночок? Буде і стрічок самих.
Ні, ні, мамусю, дайте віночок. Нехай я вже нім так і зостанусь. Не скидайте його. Це туди, коли ми були на ярмарку, мені Грицько купив його.
Та на же, доню, на, я не жалкую тобі. Ох, непритомна вона, непритомна. Мати Божа, зглянься над обездоленими, не осиротив кінець матері нещасної.
Що ви, матусю, все журитесь та журитесь?
Та як же мені, Хомо, не побиватись, коли з Марусею щось сталося?
З Марусею? А що з нею? Де ж вона?
Та як з тобою пішла, а вернулася уже досвітом. Та либонь не дуже, її там чи налякано, чи їй наврочено.
Та то, певно, от слабості. Перший раз вийшла, а чи вона не лежала?
Та лежати не лежить, жвавіша якась, тільки голова її болить чи що.
Матусю, голова то пройде, але щоб вона ну не лежала.
Все Грицька дожидає. Чи то ж правда, що вони помирилися і Грицько прийде?
Правда, правда. То, що прийде, то правда, але не чи надумав він якої насмішки з нею зробити.
Ах, він каторжний, каторжний. Та бодай йому добра не було ні на тім, ні на сім світі. Та бодай його так щодня корчило. Та бодай йому хробаки поточили всі печінки. Та бодай йому сталась така смерть, як ті скажені собаці.
Чуєте? А коли схаменеться і зробить Марусю щасливою, то нехай йому Господь милостивний все простить.
Нехай, нехай, тільки коли насміється, то я йому сама очі з лоба видеру.
Ну, а ось коли у них розрада з Марусею вийде. Ну, після того, знаєте, як Марусі вже одійде, то, може, матусі, ви б за мене словечко яке замовили.
Хіба ти думаєш, сину, за тебе?
Ой, матусенько, який би я був радий! Та ви б у мене жили, як у Бога, за пазухою.
Ох, сину мій, та я така би була рада, що й Господи. Більше ж Марусі ніхто не любитиме. Та чи справиться вона серцем своїм?
Ах, що ж казать, а коли посватає другий, милий, вродливий, то нехай, нехай раює, я буду тільки радий їхньому щастю.
На силу знайшла. Ось і мід, і сметана.
Навіщо ж ти, доня, принесла той мідь? Я ж його для тебе берегла.
Як же, мамо, треба гаразд молодого прийняти.
Здрастуй, Марусечко, кого ж це ти так вітаєш?
Я? Адже Грицько буде.
Буде, буде, він сьогодні в мене ночував і старостів висилав до Галини, то сказав, що потім і тут зайде.
Чого, коли так, йому до нас заходити?
Як до Галини? А, чула. Він сюди обіцяв прийти. Ні-ні, він не піде до Галини. Хотів покрадені мої рушники. Та не піде, не піде.
Чого ти смієшся, Марусенько?
Не піде, не піде, не піде.
А. Слухайте, мам, Хомо, лишіть мене саму тут. Зараз мій Гриць прийде, ми так побалакаємо з ним тихо та любо.
А й справді, мамо, давайте залишимо їх удвох. Нехай побалакають собі, помиряться, а ви зайдіть до мене, вип'ємо по чарці за їхню згоду.
То й ходім, ходім, порядкуй уже, доню, тут сама, помагай тобі, Боже.
Мам, Почекайте, я ще хотіла вам сказати.
Що, доню? Що, доню?
Обніміть мене, мам, і простіть мене.
За що ж мені тебе прощати? За що ж мені сердитися на тебе? Чи я ж тебе не носила під серцем? Чи я ж тобі не співала темненькими ніченьками? Чи я ж тебе не вмивала дрібними сльозами? За що ж мені сердитися на тебе? Та ти ж наша єдина втіха. Без тебе ж краще лягти в холодну домовину, донечко моя.
Простіть мене, мам, простіть.
Страшно мені чогось. Так страшно, і чим то все скінчиться, до злагоди не дійдеться. Маруся піднесе йому меду і киньці в воду. Отрута подіє не зразу. І настане тоді моя, моя довгожданна година. Ох, скільки я накатував себе, скільки натерпів, щоб побороти усіх ворогів. Зостався останній щебель, тож допоможіть же мені всі сили пекельні, а я за годину щастя з Марусею готовий на саме дно у ваше пекло спуститись.
Матері шкода, та й чим жаліти, як у мене серце перетліло. А, тепер мені з'явилось, мов все крізь туман. Все бачу. Грицько мене не любить, одружиться з Галиною. Дивитись на їхнє щастя та зраду, ковтати сльози? Ні, не буде цього, годі, краще в домовину. В домовину ляжеш, і я поруч ляжу. Нас розсварили, а ми помиримося навіки. Та краще ні мук, ні горя, а спокій та втіха. Поставлять могилу, на ню поставлять хрест двома хустками, і лише буйний вітерець буде розмовляти із могилою. Почекайте, я й забула. Де мій рятунок? Де мої чари? Невже хтось крав із мене їх? А, ні-ні. Ось вони. Ось. Тепер треба влити найскоріше. Тепер все готово. Аби прийшов. Прийде, прийде.
Добре.
Добре, добре, так має. Здравствуй, Маруся.
Здравствуй, Грицю. Спасибі, що прийшов, не одурів.
Коли би ти мене так одурила, як я тебе?
Борони Боже, серденько, сідай же, мій любий, сідай. Давно ми поруч з тобою не сиділи, хоч на останок посидимо.
Коли б ти, Марусю, по правді казала, тепер уже не поправиш.
Хіба я цього хотіла? Ні, не хотіла. А, видно, доля у мене якась така химерна. А що проти долі дієш? Усе спробувала. І чим дальше більше мене ненавидітимеш.
Хто тобі сказав, Маруся?
Так судилось. Я безсильна тепер, як билиночка. А що проти долі вдієш? Усе спробувала, аби ти на мене не сердився. Я тобі нічого зле не вчинила. О, тут, бачиш, під серцем гадюка затаїлась. Тепер боюся, щоб і в голову не залізла.
Що ти говориш, Маруся? Вона ніби не при собі заговорюється. Невже звістка про Потапа її так вразила? Марусе, а тобі Потапа жаль?
Жаль. Матері жаль. Та й чим жаліти, як тут камінь?
Господь з тобою, Марусе.
От-от, не буде вже ніякого ворога між нами, не буде. Баж було б тобі на вечорниці не ходити.
Та я після того разу й не був. Засіли вони мені в печінках. Ще й тягли через то. Певно, більш до смерті ніколи, ніколи не піду.
Не підеш, не підеш. Я знаю Грицю, інак Грицю не можна. Нас посварили, а ми помиримось. Тільки можна нам і сьогодні помиритись. А то все зроду ненавидітимеш і другу покохаєш.
Я тебе ненавидітиму?
Здається, ти
Завіщо ж, хіба за Потапа?
може, але ти тому не винний, так судилось.
І ти мене ненавидітимеш?
Хотіла, хотіла, та не можу, ось тієї і любові гадюка заплодилась.
Марусе, моє серце, заспокойся, у тебе мов пропасниця.
Заспокоюсь, заспокоюсь, тільки заспівай мені. Заспівай, моє сонечко, давно я не чула.
Та я б заспівав, ну тільки чогось мене така журба, така нудьга обнямила, мов серце кліщами задавило.
Заспівай, бо, заспівай.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, Сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька.
Годі, годі, мій любий, випий краще із моїх рук меду, що ми до віку більше з тобою не сварились.
Давай, будь здорова.
Стій, не все, не все, лише мені половину.
Що це ти мені дала?
А мені що немає? Щось я сама зостанусь.
Що це ти мені дала?
Мені нема, нема. Напоїла милому Любу, що мене напоїла. Тепер до Галини не піде, не піде. Мене обняме. Куполі ляжем, ляжем, ляжем.
Горить у мене все. Смерть дух забиває.
Рятуйте, а мені половинку, що нема? Щось сама останусь.
Ой, погибель моя. Рятуйте, хто в Бога вірить, рятуйте. Вогнем палить.
Ага, рятуйте.
Марусе, ми були щасливі. Що ж ти наробила? Я любив тебе. А тепер смерть, смерть.
Ай, устань! Устань, як же без мене? Як же рушники? Чого ти мовчиш? Баж було б тобі на вечорниці не ходити. Ай, устань!
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях і чарівниці, котра дівчина чари добре знала, вона
У неділю рано я зілля рвала, в понеділок переполоскала, прийшов вівторок, зілля зварила, а у середу Гриця отруїла.
Що, так зразу?
Бабуся передала. Марусь, Марусю, ходім.
Не віддам, він мій, мій тепер, мій.
Боже воліла, це чортячий жарт. Сили пекельні, вир забрали мене здобич мою. Марусь, ходім, Марусь.
Він мій, мій. Не віддам, він мій тепер.
Пропало, пропало все.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Інша дівчина чорнобривая, та чарівниченька справедливая, у неділю рано зіллячко копала, а у понеділок переполоскала. Як прийшов вівторок, зілля і зварила, у середу рано Гриця отруїла.